Всім привіт, з вами K1ryuton. В цьому відеоролику ми поговоримо про танк Stinger. Цей танк ми всі отримали як річна нагорода за натиск. Ось так ми його зустрічали в себе ангарі. Stinger, ось. Все, показує. Заставка пішла Stinger. Ай-яй-яй-яй. В тебе теж відосик був?
Да.
Угу. Ой, виїжджає. І виїжджає, сідасічки, сідасічна. Річна, на, річні нагороди. Та-та-та-та. І чотири члени екіпажу. Щоб отримати цей танк, потрібно було грати три сезони натиску і займати срібло. Три рази, тоді ви сто відсотків забирали цей танк. Для нього потрібно було дев'ять прапорців. Я забрав цей танк за десять прапорців, граючи всього два сезони натиску, де два рази забрав чемпіона. І так, про самий танк. Це клон Т п'ятдесят сім Heavy. Він, вони ідентичні, просто Stinger має унікальний стиль і є колекційною машиною. А танк Т п'ятдесят сім Heavy – це у нас прокачуваний танк гри. Танк має сто двадцятиміліметрову гармату з пробиттям на ББшки двісті п'ятдесят вісім міліметрів і кумулятивний з пробиттям триста сорок міліметрів. <clears throat> Танк має барабан з перезарядкою, саме в мене двадцять дві секунди і альфою чотириста одиниць. Час між пострілами а, у нас складає дві секунди, чотири снаряди в мага-, в магазині. Зараз скажу саме свої характеристики танка. Розкид на сто метрів у мене складає нуль три. А, У В Н мінус вісім плюс дванадцять, ну це У В Н у нас для всіх. А, час зведення два чотирнадцять, Д П М три п'ятсот на хвилину в мене. Зараз у вас на екрані моя, моя польова модернізація. Можете і самі використовувати по бажанню. Х П у танка дві тисячі двісті вісімдесят, бронювання танк має, але не сильне. А, в основному вас будуть пробивати в його красиві круглі щочки, але й частенько ви будете танкувати, танкувати цими щочками. Ну, не завжди. А далі по динаміці, по, по динаміці танку він їде вперед сорок один, назад п'ятнадцять, по маскуванню в нього не густо, бо це тяж, тому і зупинятися тут не буду. А от огляд він має чотириста п'ятдесят одиниць, і це непогано. Асіст збирати вже можна. Так, то тут у мене все. Пиш-, пішліть, подивимося сам бій, де я максимально налажав, я трішки розкажу вже по ньому. І ще я забув додати, що також у вас зараз на екрані з'являться а, моя оборудка на цьому танку. Да, ну, от, пішліть уже дивитися сам бій, у нас якраз бій потихеньку розвивається, ми тут уже дали дев'ятсот шістдесят урону, ну, три тички по ді бі ві і якби одна шотна. Тут ми під'їжджаємо, і у нас тут бабаха, і вазик китайці, і йох їдуть, і ми роздаємо просто зараз фул барабан. Ну, вчасно переїхав я, звісно, підсейвити союзників, тут я роздав барабан дуже класно, дуже круто. Фул барабанчик, і все, уходжу на КД і від'їжджаю. І як ми можемо помітити, саме після того, як я дві тисячі урону дав, в мене він засіяв танчик, почав світитися, почало це таке сіяння, парування, чи що воно таке, ну ви бачите, да? Симпатично виглядає танчик, дуже крутий.
Класно. Ну, ми уходимо, коротше, в деф, будемо кімперити і будемо дефитися, то що у нас тут проблеми такі неприятненькі, мінус два стволи і ще й мінус три тисячі по хпшкам летим. Стаємо, зацілюємо тут, а зараз панзерник, бабаха повинна підставитися, там є третій, у нас дефає ми, а ми дефаємо є третьому попку спеціально для цього <laughs> і стали сюди. Там леопард, кстати, у нас бачимо, що Васіка дев'ятого рівня заїжджає. Да, граємо ми з дев'ятками, маємо дві артилерії, ЛТшечок нема в бою. Тут панзерник підставляється, я йому даю тичечку, і він сразу танкувати бортиком стає, але більше не наважується підставитися, тому я його, на жаль, не добираю. Бачу, що бабаха на тій стороні грає з Є третім, там вони всі упарюються зараз в леопарда, і ми їдемо забирати панзерника. Будемо забирати панзерника? Ні, ми не будемо забирати панзерника, ми приймаємо рішення, що ми поїдемо праворуч і допоможемо баб... Є третьому розправитись з бабахою, бо, як ми можемо помітити, він від неї тікає, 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 бабаха не попадає йому по сракі. І ми їдемо зараз забирати бабаху. На жаль, леопард у нас е- не переграв Йоха, Йох його переграв дев'ятого рівня, але Йох лишився шотним, потім там іще й ВЗшка дев'ятого рівня, шотна ВЗ п'ятдесят один. І ми розверт... скидаємо барабан і розвертаємося вже в прийомку сюди. І ми бачимо, що тут панзерник шотний. Ну, таймінг просто не дуже прикольний. Я не очікував, що панзерник шотним, і він сюди піддавить фулового хевіка. Ну, це якесь е, не сильно круте рішення. І, ну, я іменно із-за цього я і скинув барабан. Якби знав, я б не скидував барабан, би просто добрав би його і потім би скинув барабан. Ну, по ітогу, в будь-якому випадку я його добрав. І зараз їду дефать базу, там у нас об'єкт сімсот п'ятдесят. Так, вибачаюсь, мене відволікли, зупинилися я на тому моменті, що я їхав допомагати сімсот п'ятдесят другому об'єкту, то що він тут один, якраз дефає база, а в нього мається аж чотири танки плюс Тортоїз. От такі от справи. три тисячі чотириста урону поки що в мене настріляно, це не густо, три фраги, таке, копієчки. Світиться леопард, даємо йому одну тичечку, даємо йому другу тичечку і сразу приймаємо рішення, що ні, не скидуємо барабан, бережемо ще одну тичку, може бачат підставиться, то дамо йому тичечку. Але тут світиться сто двадцять один Б, котрий стоїть якраз в базі під камішком у нас на кіпі. Він підставляється, я йому даю тичку і уходжу на КД. І тут, в общем, у мене виходить вже чотири тисячі чотириста урону. Ну, тут зараз кидешимося і максимально пробуємо сімсот п'ятдесят другим розігрувати. Я його там, він, я, я роблю перекресток, він типу спереді приймає, я роблю перекресток, і ми бачили, що об'єкт сімсот п'ятдесят два розрядився впусту по сто, сто двадцять один Б. Ну, тобто він не дав йому урону, чи одну тичку дав, чи взагалі не дав урону. Ну, коротше, з трьох снарядів, по-моєму, одну тичку він реалізував і все. Тобто йому не можна було спішити, і краще б, ну, не розряджався він би по сто двадцять першому, так би, ну, сто двадцять перший на нього не наглів. Але тут є момент, що тут Тортойс фуловий в сраку заїжджає об'єкту сімсот п'ятдесят другому.
Я би... Я не знаю, як я не засвітив Тортойза, як він так проїхав. Ну да ладно, піймав момент тортик і переїхав просто. Ладно, нічого страшного, я тут попитався, звісно, швидко в борт йому виставитися, але не виставився, і я там Центуріон, кстати, його фармить, починає Тортойза в сраку, і я швидко пере... пер- ну, я з'їжджаю зі своєї позиції і їду в Тортойза, то що Тортойза треба сто відсотків забирати, Тортойз розвертається на мене, тут заходить хорошо тичечка, і ще й шість хелспонів теж залітає тичечка, отлично, круто, барабанчик реалізовано. Вообще імба просто. А, і уходимо на КДшку і будемо їхати сто двадцять першого забирати. А Бачат, кстати, уїхав, переїхав і тільки що забрав об'єкта два шість нуль союзного. Ми залишилися в трьох. Це Центуріон сім один дев'ятого рівня, Т сто десять Е три і я, котрий маю барабан. І я поїхав зараз а, з Центом, Цент зі мною буде грати. Ми поїхали зараз вирізати швидко об'єкта сто двадцять першого, зараз його будемо закривати. Ну, щоб не вийшло так, що ми будемо стояти з сто двадцять першим перестрілюватися, а нам в борт потім зайде Бачат і шістдесят Т П. А, ну, по ітогу я тут подальки виїжджаю, Центуріон виїжджає туди і підсвічує об'єкти сто двадцять один. Я тут питаюсь, звісно, його якось знайти простріл, але розумію, що навряд чи це станеться. Плюс я можу піймати по собі інфу і отримати халявні, ну, халявний урон, тому я приймаю рішення просто зараз, поки Центуріон зайняв позицію від башти, грає з сто двадцять першим, я просто беру і їду в сто двадцять першого, щоб там, ну, через тичку його закрию і все. Він, по суті, для мене тушотний на дві тички, і все. А, по ітогу і сто і Т сто десять Е три у нас відправляється в ангар. І в мене ХП, в принципі, я фуловий, ХПшечок у мене до хріна. От для таких моментів мені якраз ХПшки і треба берегти, щоб в таких моментах я міг просто перегравати супротивника за рахунок уже своїх хелспойнів. Тут я підсвічую, сто двадцять перший різко переводиться на нас, дає нам тичку, але ми йому даємо з підпалом, а потім другу тичку ще й бика йому зносимо. шість тисяч чотириста урону мається, все отлично. Тут артилерія кидає по нам, я підсейвився від неї трішки, скинув також сразу барабан і уїжджаю уже назад. Показую Центуріону, щоб він поїхав на полочку, встав, у мене є хпшки, я отут стану біля бази, і він з полочки зможе мене розмінювати, і е, якби, да, і, ну, і не буде підставлятися. Ми тут бачимо, що Центуріон, бачите, що Центуріон піднімається, а, ло, зібрати інфу, да? Зібрав інформацію, хлопчик, е, все хорошо, типу піднявся, спустився обратно. Я не поняв, засвітився він, не засвітився. Ну, походу, Центуріон засвітився. То, що тут такий момент, що дивіться, я їду, приймаю вліво, буду їхати сам туди займати поличку, і в мене справа бачат світиться. Я сразу на автоприціл його беру, він дає мені дві тички, я йому даю дві тички. Е, і тут, виходить, він ще раз хоче виставитись на мене, получає тичку від артилерії, ще одну тичку від артилерії получає, і виходить, що я втрачаю шістсот п'ятдесят хелспойнів чисто від артилерії, і ще й тисячу сто віддав бачату, ну, тобто три тички бачат по мені дав. Е, і тут бачат, ну, розумно бачат переїхав, да? Ну, типу, не підставився під мене, я спеціально не скидував барабан, щоб добрати бачата, але по ітогу Бачат просто втік, і Центуріон не зміг його добрати. Я виставляю щас чекнуть, нема бачата, нема бачата, я просто беру, скидаю барабани і буду уїжджати щас якраз таки на оцю полочку, де я показував Центуріону, так, так як у мене шістдесят п'ять хелспойнів лишилось, ну тобто в моменті я засвітився, в моменті у мене зникли всі мої хелспойни просто. Все, їду, тут уже йде доігровка боя, кінець, у мене сім тисяч двісті урону, шість фрагів мається, плюс зі мною грає союзник на Центуріоні сім один дев'ятого рівня, то есть нормально, все окей, все круто. Я тут чекаю сраку, можливо шістдесят Т П поїде в сраку, бо шістдесят Т П такий, що стояв, ну він стояв на кемпі цілий бій, шістдесят Т П. Реально цілий бій стояв на кемпі, він не грав в лобі. І саме тому я зараз чекаю, можливо шістдесят Т П в сраку щас заїде. Ну, тут марно чекати буде, він не заїде мені в, в борта, і я бачу, що Центуріон у мене їде на полочку. Е, і я переводжусь, щоб якщо що, його перекривати. Ну, типу, розмінювати хоча б як мінімум, якщо він буде віддаватися. Е, і ми бачимо, що Бачат забирає Центуріона, Центуріон засвітився від Бачата. От так от. Тобто тут не такий уж і простий Бачат попався. Також шість фрагів у них напуляв Бачат, ну, тобто нормально на, нагатив Бачатік. Красавчик. І тут я виставляюся, у мене вже стається захват бази, і я не знаю, хто це став захват бази, але ми зараз <laughs> зустрінемо Бачата і добираємо його в ангар. І сразу світимося, і сразу бачимо, що в нас летить какаха. Ми максимально під горку сейвимося, щоб по нам артилерія не закинула. Зняла вона все-таки вісім хелспойнів, але це не страшно, ми ще маємо п'ятдесят сім хелспойнів. Я скидаю барабан, уходжу на К Д і зараз стану тут за камінь. Я думаю, що зараз должен шістдесят Т П все-таки у мене попробувати заїхати. Отут, да, тут для мене вигідна позиція, так як я чисто від башти виглядаю, і коли буде шістдесят Т П підставлятися, то в мене буде набагато вигідніше його танконути, ніж я буду просто корпусом стояти до нього. А, ну і просто зараз цілим втикаємо. І, ну, і там у мене страх з'явився того, що він може ще й е, мені в борта заїхати, цей е, шістдесят Т П. <laughs> Ну, по ітогу він то не заїде мені в борта. Цей шістдесят Т П. Ну, просто стоїм чекаємо. Ну, ну а де він може бути? Як він... Ну, я світився на горки. Істина того, що шістдесят Т П заїде до мене з цієї сторони, звісно, велика, тому я чекаю. Да, була вірогідність, що він мені ще в сраку заїде, но він не заїхав. Тому, значить, що у нас з'являється база, я приймаю рішення, якщо мені в сраку не заїхали, то я через сраку зараз вийду якраз таки в базу, зачекаю базу і попробую е, збити е, базу. Все, беремо, просто їдемо.
Тут поки що нічого казати, я можу сказати, он, дивіться просіяння, яке, як же ж він яскраво світиться. А, да, на жаль, у мене тільки срібний, я маю срібного е- Stinger, золотого немає, чемпіона немає, так, я, так як я всього лише грав два сезони, а в першому сезоні я не грав. Так якби я грав в першому сезоні, взяв би чемпіона, то як мінімум у мене був би е- чемпіонський Stinger. Ну, а так у мене срібний Stinger, і, і в принципі, і цього, і за це дякую, і це дуже круто. Тут, як оказується, у нас артилерія стоїть в базі. Ми даємо, ну, даємо дві тички по арті, забираємо артилерію М п'ятдесят три і скидуємо барабан. Зараз ми отсвітимося і будемо, ну, я... Отут я вже в моменті, отут я, по-моєму, вже повинен був отсвітитися, що я беру і уїжджаю просто. Я беру, уїжджаю і підсвічується другий артилерист. І це дуже прекрасно, що він тут засвітився, тому що я якраз стою за кустами, і він не зможе по мені інфу дати. І я його забираю без інформації. Тобто по мені інфи не було, коли я його забирав. Я розумію, що шістдесят Т П може бути в мене в сракі, тому я максимально стараюсь по кустикам об'їхати і об'їжджаю зараз по кустикам його. Скинув барабан, також перезаряджаю, щоб у мене був фул барабан. І отут обережно проїжджаємо, і, ну, я розумію, що він буде у мене в сракі. Ну, тут уже таймер, і в мене вже в голові, ну, якби таймер прозвучав, у мене в голові таке, що, ну, я до сих пор не засвітив шістдесят Т П. Може, він стоїть в тій полці, де він і стояв ізначально весь бій? А, ну, я просто не розумів, де він може бути. Я виставився, чекнув, не свічуся, нікого не свічу і беру, просто проїжджаю. І тут я ловлю лампочку. І я подивився тільки що, тільки що, щоб я не підставлявся назад. І в мене є мисля, що він може бути отут зліва стоять, от на островку, куди я зараз дивлюсь. Я стою, відсвічуюсь і е- виїжджаю, не свічусь, значить він не там. Тому я, я тоді, тому я розумію, що він стоїть. Де він мене міг засвітити? Правильно, він мене зміг засвітити тільки з бази. І саме тому я приймаю рішення зараз поїхати обратно в сторону бази і попробувати його висвітити якраз таки через оцей кустик, де ізначально я дефив об'єкта сімсот п'ятдесят другого. Піднімаюся я дуже обережно, так, щоб він мене не підсвітив, тому що я для нього шотний, він мене навіть фугасиком добере. Тут я його не підсвічую і розумію, що, скоріш за все, він поїхав мені в сраку. І давай об'їдемо ще коло, подивимося, можливо, він буде в сракі. Це все, це весь, цей, цей бій, до речі, був на трансляції. Ви можете прекрасно зайти на трансляцію і подивитися на мою реакцію по, з приводу цього бою. Ну, і як, і що я там вообще казав на самій вже трансляції. Ну, і я приймаю рішення об'їхати <laughs> знову той самий маршрут і їду. Просто беру і їду.
дев'ять фрагів, вісім тисяч п'ятсот урона, дуже непогано. І момент істини. Тут шістдесят Т П світиться. Но він їхав за мною. І я тут не попадаю. Тут таке відчуття, знаєте, що скрізь нього снаряд пройшов, він виставляється під мене, я даю йому тичку, він знову там обережненько підставляється. Він помиляється з тичкою, він помиляється. І я помиляюсь з тичкою, у мене барабани до кінця там залишається десять секунд, я буквально просто не встигну перезарядитися і тараном його не заберу, так як у мене Х П менше, ніж у нього. Я просто беру, сейвлюсь за камінь, щоб він мене не забрав і все. У мене немає снарядів. Отут я максимально тільтонув, то що я розумів те, що я можу спокійно виграти цей бій. Мені не треба було спішити з тичкою, так як шістдесят Т П розкидешився, я можу спокійно виїхати і спокійно його добрати. Просто, ну, все, я забираю шістдесят Т П, тобто це десятий фраг, і це дев'ять з половиною тисяч урону. Ну ні, я його не добрав. По ітогу це дев'ять тисяч триста п'ятдесят три урону, там дев'ять фрагів, мастероса дало, там основний калібр, воїни і ще й медальок накидало. Тобто, ну, нормально я лутонувся, тут непогано. топ один по урону, топ два по урону, це у нас леопард взяв, котрий накидав дві тисячі вісімсот урону, ну, дві тисячі дев'ятсот урону, да, грубо кажучи. І в них бачат сім тисяч урону накидав. Тобто бачат у них тащив, а я у своєї команди тащив. Тобто, ну, непогано бачат теж накидав, красавчик, прям респектосик. Якщо вдруг він подивиться цей бій, то він дуже непогано відіграв, але в кінці він помилився, що він поїхав прямо в мене. Ну, так сталося, ніяк не гадалося. Ну і я навіть тут в, в мінусі на п'ятдесят тисяч. Кстати, прожерливий зараза по сріблу дуже сильно. Це отакий от відосик получився. Пишіть коментарі з приводу цього. Е, пишіть, чи отримали ви цей танчик, чи сподобався вам цей танчик. По суті, це один і той самий хевік, але все одно, все одно ваша думка е, мені як, якби цікава. Все. Побачимось в наступному відеоролику або ж на трансляції. Всім дякую за перегляд, дякую за лайк. Не забувайте підписуватися на канал. Побачимось. Пока-пока.